Чому ж дитина не вимовляє звук р? Які є причини? Найпоширеніші причини, чому дитина не вимовляє звук р, є такі. Перше – це коротка вуздечка язика. Що таке вуздечка? Це слизова складка, яка з'єднує дно порожнини рота з нижньою поверхнею язика. Далі це аномалії зубощелепної системи, особливо при відкритому бічному прикусі. Це коли бічні зуби у дитини не змикаються і між ними виникає щілина. Також ускладнює вимову звуку р високе піднебіння, його ще називають готичне піднебіння. Наступна причина, чому у дитини не виходить вимовити звук р, це підвищений тонус язика, або його ще називають гіпертонус, або навпаки понижений тонус язика. Його називають гіпотонус.